Мої дорогі, в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про те, що таке перехід, чому його не треба боятися. І е, взагалі планую тут дати вам інформацію таку, якої ви ще не чули. Тому, якщо ця тема для вас цікава, залишайтеся зі мною і давайте будемо розмовляти на цю тему. Отже, е, перехід – це зміна усвідомленості людей, зміна парадигми мислення, тобто зміна рівня мислення. Так? Якщо, наприклад, раніше люди ем, вірили в те, що хтось їхнім життям керує, чи то Бог, чи то сатана, чи то магія, чи то будь-хто інший, то зараз ця парадигма змінюється, і люди починають розуміти, що вони самі керують своїм життям. Давайте так зразу від самого початку все по поличках. Звісно, є речі, які ми з вами не керуємо, якими ми не керуємо. Ем, але є паралельно з тим речі, які від нас залежать і якими ми керуємо. І ще є паралельно з цим всім одна єдина річ, якою ми сто процентів можемо керувати, і керування якою змінює наше життя і дозволяє нам йти по своєму найкращому шляху. І ця річ – це наші емоції і наш стан. Мені так цікаво вам про це розповідати, просто капець. Не знаю, цікаво вам слухати чи ні, поділіться там в коментарях. Отже, дивіться. Які би події навколо нас не відбувалися, ми можемо на них реагувати по-різному. І якщо ми беремо під контроль свою реакцію на ці події, то ми починаємо контролювати себе і виходимо на зв'язок з собою. Тобто, що це означає? Це означає те, що кожен з нас може по-різному реагувати на ту чи іншу подію.
Можна реагувати з позиції жертви, коли ти думаєш, що хтось винен, і тобі через це погано. А можна реагувати з позиції творця, де я можу вибирати свою реакцію на цю подію. Знаєте, є такий вислів, він, я його колись дуже давно десь, не знаю, прочула чи прочитала, що... А, це було так. Господи, допоможи мені змінити те, що я можу змінити, допоможи мені прийняти те, що я не можу змінити, і допоможи мені відрізнити одне від іншого. <clears throat> Так от, дивіться, ми можемо змінювати те, що є навколо нас, так? Тобто можна прибрати в себе в квартирі, помити машину, помити посуд, гарно вдягнутися, так? Тобто оці речі, які, <clears throat> на які ми можемо впливати. Наприклад, помити волосся, зробити гарну укладку, так? Зробити собі манікюр, прибрати на робочому місці. Тобто оце речі, на які ми можемо впливати. А є речі, на які ми не можемо впливати. Це різні природні явища, так, якісь стихійні явища, явища війн, які є зараз дуже багато тисяч років на нашій планеті. Так, на ці речі ми впливати не можемо. І дивіться, коли людина живе своє життя і впливає на своє життя, то людина перебуває в контакті з собою на своєму місці, в задоволенні і в радості. Так? І це життя її наповнює, тобто дає їй радість. Якщо людина починає, тобто, дивіться, коли людина живе своє життя, вона впливає на те, що вона має. Так? Вона діє в рамках свого життя, в рамках тут і зараз. Коли людина починає зависати в своїх думках, роздумах і відчуттях на тому, який хтось поганий, на тому, як в світі все погано, на тому, які там хтось дурний чи ще якийсь, тобто на тих речах, які вона змінити не може, людина просто виходить з свого життя і з свого місця. Тоді з'являється відчуття, що я не на своєму місці, з'являється відчуття, я не знаю, чого я хочу, з'являється відчуття, такий депресивний подавлений стан, так?
Тобто перехід – це усвідомлення людей про те, що вони можуть впливати на своє життя в рамках свого життя і на свої емоції, почуття і на свої рішення. Тобто, розумієте, зміна парадигми. Парадигма була раніше, є хтось один великий, хто на все впливає, і ми, жертви, маємо цьому покорятись. А парадигма, яка встановлюється зараз, це е, є щось велике глобальне, я на це не впливаю, але я можу вплинути на себе. Я можу вплинути на те, що я роблю в своєму житті, те, що я роблю по відношенню до себе, і те, як я себе при цьому почуваю. Наступне. Це, оце все, що людина відчуває негативне по відношенню до подій, до людей, до того, що відбувається навколо неї, це все говорить про те, що ем, людина не в контакті сама з собою. Тобто це говорить про те, що в людини в минулому є якийсь досвід болючий, такий самий, як вона проживає зараз, і оці події зараз активують той досвід. І поки людина не прийде до мене, наприклад, або до іншого психолога, до іншого спеціаліста, і не пропрацює ці свої почуття і цей досвід, доти він не перестане в її житті діяти. Давайте, наприклад. От, наприклад, людина е, злиться на когось. Ну, давайте на чоловіка або на дитину, або на шефа свого. І ця, ця злість, вона йде з минулого, з якихось подій, де людина не могла відстояти свої кордони, де, де хотіла щось зробити, але не зробила, де хотіла втекти, але не втекла, де хотіла вдарити, але не вдарила, образно, так? Тобто хотіла щось десь зробити, але там не могла зробити. І зараз відбуваються в її житті події, які викликають в неї злість. Тобто ці події непогані, ці події – це те, що є дзеркалом людини. Тобто ми, дивіться, ми отримуємо те, чим ми наповнені.
І по тому, що ми отримуємо, ми можемо розуміти, чим ми наповнені. Розумієте? Дивіться, якщо ви отримуєте якусь неповагу до себе, якщо ви отримуєте злість у відповідь на чиїсь дії, на чиюсь поведінку, якщо ви отримуєте відчуття встиди, встиду чи вини, якщо ви отримуєте е, страх проявлятися в соцмережах, страх будувати свій, е, свою справу якусь, так? Сумніви якісь собі. Це все ознака того, що це є в вас всередині, і ви маєте на це вплив. Власне, про що і перехід. Тобто раніше люди мали такий рівень свідомості, в якому вони не розуміли, що вони мають на щось вплив. Зараз при переході змінюється рівень свідомості людей, і люди починають усвідомлювати і розуміти, що вони мають вплив на свої емоції, на свої почуття і на те, як вони реагують на те, що відбувається навколо них. Ось що таке перехід. Тепер далі там різні гуру розказують, що там хто не перейде, той вмре, чи ще всяку таку біліберду. Справа в тому, що е, е, оці люди, дивіться, люди всі між собою взаємодіють. І просто будуть, е, це не то, що будуть, а вже так є. Є люди, які усвідомлюють вже себе в ролі творця, в ролі того, хто може впливати на себе, на своє життя, на свої емоції. А є ті, хто цьому дуже сильно супротивляться. І просто е, взаємодія цих людей, вона буде, вона вже проходить, і чим далі, тим більше буде проходити в різних площинах, на різних рівнях енергії. Тобто, якась частина людей, яка цьому всьому супротивиться, яка далі сидить в жертві, яка далі вважає, що це Бог так дав, доля винна, президент поганий і решта все, вони собі будуть взаємодіяти в своєму е, рівні е, сприйняття світу, в своєму, так? А ті люди, які усвідомили, які зрозуміли, що все ж таки вони впливають на своє життя, а саме на свої емоції і свої почуття, вони будуть взаємодіяти і вже взаємодіють в іншій площині. Тому е, можете навіть поспостерігати по рівню коментаря, коментарів і ем, спілкування в соцмережах.
Е, ті люди, які от про щось таке негативне, про щось зле, вони коментують якісь одні дописи. Ті люди, які вже більш щось там про позитивне, більш щось про краще, більш про щось таке глибинне, вони коментують інші дописи. І, в принципі, дуже рідко є, коли пересікаються ці рівні між собою. Розумієте? Ось що таке перехід. Перехід – це рівень, це зміна усвідомленості, зміна рівня усвідомленості. Ем, скажу вам ще так, що я, наприклад, переконана, вірю і знаю, тобто вірю – це коли я ну, просто думаю, що так є, а знаю – це коли я відчуваю, що так є, що немає ніяких інших сил, окрім сил Бога. Але Бога не релігійного, а Бога Творця, того, який створив наш, нашу землю, наш Всесвіт. І просто є різні рівні е, вібрації енергії божественної. Зараз я вас не хочу ні в чому абсолютно переконувати, я не хочу ні з ким нічого сперечатися. Я зараз в своєму відео розповідаю про те, про що ви можете послухати і, якщо вам захочеться, взяти з цього якусь користь. Так? І коли ти усвідомлюєш, що є лише Бог, що немає іншої якоїсь сили, ти починаєш зовсім по-іншому бачити це життя. Ти починаєш розуміти, що немає боротьби. Розумієте? От всі, до речі, так само, в тому числі перехід – це відсутність боротьби, тому що раніше була боротьба проти зла або за добро, але як би ви не боролися проти чи за, ви все одно знаходитесь в боротьбі. А зараз перехід, в переході люди усвідомлюють, що через е, свої неприємні відчуття ти можеш перейти до більшого світла, тобто ти усвідомлюєш оцю дуальність, яка є нерозривною, тобто в тебе є темна сторона, в тебе є світла сторона, і слід, усвідомлюючи, слідкуючи за своїми почуттями кожну хвилинку свого життя, ти можеш, і працюючи з негативними відчуттями, ти переходиш в більше світло. Тому тут, бачите, це взагалі рівень не боротьби, це рівень інший. Ось про це перехід. Розумієте?
Е, тепер далі, давайте на практиці, що це означає. Е, я, е, так от, багато людей, дуже багато людей, я за п'ять років роботи психологом бачу таку річ. Дуже багато людей бояться своїх негативних емоцій, хочуть бути суперпозитивними, суперхорошими і ні в якому випадку не поганими. Дивіться, це все не погано і не добре. Це просто нас так навчили, бо по-іншому раніше не було можливо. Зараз іде перехід, і про який ми сьогодні говоримо. І в цьому переході люди починають розуміти на практиці, що, по-перше, так, негативні емоції, вони прописані в базових налаштуваннях нашого тіла. Для чого? Для того, щоб вижити, для того, щоб забезпечити виживання. Якщо не буде страху, тривоги і гніву, то е, людина схильна до того, щоб просто померти. Всесвіту це невигідно. Тому, тому що Всесвіту вигідно життя і продовження життя. Тому в кожній людині прошиті базові налаштування негативних емоцій, які потрібні для виживання. Але люди в силу певних обставин придумали собі, що з цим треба боротися. Але з цим боротися не треба. Ну, придумали собі, що боротися треба, тому що це тяжко проживати і тяжко відчувати, так, неприємно це все відчувати, тому здається, що цього треба позбутись. Але ви розумієте, що ви коли так думаєте, то ви хочете позбутися частини себе. От у вас є там одна рука і інша, одна рука добро, інша позитивні емоції, інша негативні, і ви хочете як ніби однієї руки позбутися, чи однієї частини тіла позбутися. Ну такого не буває. Тому перехід – це про усвідомлення, про те, що ем, наші негативні емоції нам потрібні. І через них ми виживаємо, і через них ми стаємо ще більше світлі. Тому що, наприклад, якщо ви комусь заздрите, або ви когось, на когось злитеся, або ви когось ненавидите, ви берете цю свою емоцію, це своє почуття, йдете з цим до психолога і кажете: дорогий психолог, я ненавиджу таку-то людину. Дорогий психолог, я злюся на своїх дітей, на них постійно кричу і їх б'ю. Дорогий психолог, я Кричу постійно на свого чоловіка, бо він такий-то, такий-то. І коли ви з психологом знаходите причину цих ваших відчуттів в минулому, бо причини завжди в минулому, і ви їх трансформуєте, ви отримуєте більше світла всередині себе, тому що, дивіться, якщо ваша була, наприклад, злість, ненависть, заздрість, це була темна пляма в вас, то коли ви її трансформуєте, ви забираєте причину цього, цієї темної плями нема вже. Значить, там замість неї світло, правильно? Правильно. Тому негативні емоції, власне, про що перехід, ще раз кажу, негативні емоції не блокуються, не відкидаються, не забираються, а за негативними емоціями просто слідкується, за негативними емоціями відчувається, слідкується, знаходиться причина, чому, для чого вони виникли, знаходиться причина їх в минулому, коли вона з'явилася, трансформується це, і все, і це перестає повторюватися в вашому житті, ці ситуації і ці ваші негативні відчуття. Вони просто перестають повторюватись, тому що у вас немає причини, для чого їх ем, повторювати ще раз. Бо я вам, пам'ятаєте, казала кілька хвилин тому, що ми є те, що ми, ми отримуємо те, що ми, чим ми є. Ми є тим, чи, що ми отримуємо, так, навпаки. Тобто, по тому, що ви отримуєте в себе всередині, ви можете усвідомити, що є в вас, і взяти це, і з цим попрацювати, це трансформувати, змінити, забрати з минулого, і все, і з'яви, з'явиться у вас всередині більше світла. Ви розумієте, наскільки інша різниця між боротьбо, боротьбою за зло чи проти зла, чи за добро? Розумієте, в чому різниця, коли ви боретеся, о, я погана, не можна заздрити, все там, капець, або там, о, я така погана, я накричала на своїх дітей, я там сама кончена людина в світі, все, мене там треба, не знаю, закопати. Ні, це не так працює. А це працює так, що ви, ви, це усвід... ви це відчули, ви усвідомили, що ви це відчули, ви прийшли до спеціаліста, можете якийсь курс запустити, до речі, де я вам всім розкажу, як з цим працювати самостійно. Класна ідея, якщо цікаво, пишіть в коментарях.
Ви прийш... ви взяли це, з цим попрацювали, і все, воно у вас більше не повторюється. Розумієте, ваші... Е, от є такий ще прикольний, мені дуже подобається такі, такий вислів, що якщо вас, якщо вас щось зачіпляє, якщо е, у вас є, якщо вас щось зачіпляє, то значить з вас щось терчить. Отже, з вас стирчать якісь відчуття, емоції і досвіди минулого, які у вас активують, які вас тригерять в теперішньому. І через які ви реагуєте злістю, агресією, пригніченням, відчуттям вини, встиду і так далі, негативними відчуттями, розумієте? І ось перехід – це те, що ви починаєте усвідомлювати себе, свої почуття, з ними працювати і змінювати це, ем, трансформувати це в своєму минулому, і воно перестає діяти у вас в теперішньому. І тоді той самий чоловік, ті самі діти, ті самі президенти, ті, те саме, що навколо вас відбувається, воно все відбувається, але у вас всередині просто нема негативної реакції, бо з вас нічого не стерчить, розумієте? І тоді у вас є час, натхнення, бажання. Ви просто тоді не можете не робити в своєму житті щось, розумієте? Ви тоді, у вас, у вас звільняється просто місце в оперативній пам'яті мозку, і ви просто не можете не робити те, що ви хочете робити. От знаєте, оці е, негативні наші реакції, негативні емоції, негативні досвіди, вони як віруси на комп'ютері, вони забирають місце оперативної пам'яті і створюють е, перебої в роботі комп'ютера. От точно так само наші негативні досвіди минулого. Зараз в переході вони всі стираються. Але щоб вони стерлися, людина має це усвідомити і сама зрозуміти. Розумієте? Бо от раніше говорили, ой, там якісь до вас лярви чіпляються, до вас там ще щось причепилося, вас там якийсь сатана вас кудись там взяв. Та ніхто нікого нікуди не брав. Це просто ваші негативні емоції. От давайте ще, наприклад, такий, щось мені другий раз прийшло про алкоголізм. Чому люди починають пити? Тому що вони не витримують якихось емоцій, які відчувають. І е, вони не знають, що з цим робити, з цим невитримуванням, і вони просто беруть стакан, чи склянку, чи рюмку, як то там кажеться. Коротше, вони просто починають пити. Чому люди курять? Тому що люди не витримують своїх емоцій, які вони відчувають, і для того, щоб від тих емоцій втекти, вони беруть цигарки.
Я, до речі, колись теж курила, тому я знаю, про що я говорю. Не просто десь там з якоїсь теоретичної інформації, а з практичної. Розумієте, ось в чому суть переходу. В усвідомленому підході до життя, до себе самого. І ще прикол. Коли ми оце забираємо, оцей негативний досвід, причину, причину, яка зараз показується у вигляді негативних почуттів, ми таким чином з'єднуємося з собою. Ми таким чином стаємо кожен сам собою. І ви собі просто не уявляєте, наскільки змінюється ваше самопочуття, наскільки змінюється ваша радість життю, наскільки ви хочете жити, творити, і вам не треба придумувати від голови, що вам зробити. Воно просто іде з вас, і ви це просто робите. І це, це от розумієте, це інший рівень сприйняття життя, оцей, що ми з вами говорили. Тут люди, які живуть в жертві, де Бог винен, президент винен і решта всі винні, і там чоловік винен і дитина винна. А тут люди, які вийшли з цього, з звинувачення один одного, зрозуміли, що я можу впливати на свої почуття, почали їх трансформувати, почали спостерігати за собою постійно, за своїми відчуттями, задавати собі запитання, а що я зараз відчуваю. І почали відслідковувати свої оці автоматичні негативні реакції, працювати з ними і просто кардинально, кардинально змінювати свій стан. Маєте запитання, коментарі, пишіть, будь ласка, з задоволенням буду відповідати, будемо спілкуватися. Якщо є запитання на якісь інші теми стосовно переходу, енергії, психології і е, таких інших тем, будь ласка, також пишіть, буду знімати відео. І залишайтеся зі мною, і до зустрічі!